Усім привіт! Сьогодні хочемо зробити галушки чи кницлі, хто як називає. Значить, попередньо зварили картоплю і дали такого доб- жовтого доброго сиру. Можна і світлого, просто який є вдома. Поки картопля була гаряча, власне, ми дали сир і помнули. Дали ще туди два яєчка. І тут поставили зажарювати тим часом цибулинку. І тут водичку поставили варити, верніше гріти. Ось так ми робимо. Оскільки я всередину борошна не давала, тому я їх просто зверху злегка отак обкачую. Отак обкачується і все, і кидаю. Всередину лише сир, яйце і картопелька. І будемо кидати варити. Ті, які обкачали. Так, ті також так вимішуємо, злегка обкачуємо. І також кидаємо у водичку. Водичку я чуть-чуть, правда, підсолила, але вегетою. Дала чайну ложку вегети до водички. І легесенько помішаємо. І варимо. Так, і ось ми їх виймаємо обережно. Дуже ніжненькі, і відразу на ту цибульку. Оскільки вони всередині без борошна, вони дуже-дуже ніжні. Можуть переваритися, розваритися і дуже легко розвалюються.
Все. Ще ми зробили пару. І ще ми зробили ось такі круглі форми, трішки таких, а трішки таких. Зваримо і теж будемо смакувати. Так, будемо смакувати. Це те, що в нас вийшло. Можна їсти з грибною підливою, з піджареною цибулькою з маслом, а також зі сметаною. Хто з чим любить. Ну що ж, попробуємо, бачите, сира кусочки жовтого. Посмакуємо. Ммм, яка смакота! Дуже смачні, м'ягенькі. Раджу усім так робити, обкачувати, а не всередину давати борошно. Так, дуже ніжні і смачненькі. Усім до нових зустрічей, відео. Дякую вам за те, що ви переглядаєте. Якщо сподобалося відео, ставимо лайки і до скорого. Па-па-па-па!